Що, Тарасик, ти нарешті приїхав на цей майданчик? О! Подивитись на цей фонтанчик? У, як гарно.
Зелений.
Так, зелений.
Зелений.
Де? А ще який колір тут?
Зелений.
А тепер?
Зелений.
А тепер?
Зелений.
Ай, коли буде інший?
Зелений. Зелений.
Це такий фонтанчик у нас в Нових Петрівцях. Так?
Зелений. Червоний.
Червоний вже? Так. Давай, Тарасик, пробіжи по колу. А ну, біжи. Хе-хе-хе, ай, молодець! Біжи помий ручки тепер. Передай, перекажи вітання, скажи бабусі, дідусі, привіт усім. Скажеш? Чи не хочеш?
Зелений, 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 зелений.
Зелений,
Зелений, зелений, зелений, зелений.
Тарасик, помаши ручкой нам. Не, Тарасик не хоче. Так.